На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Цей овоч родом з Північної Америки. Індіанці смажили гарбузові смуги на вогнищах протягом всієї зими. М'якош гарбуза смажили, пекли, випалювали та сушили. Гарбузове насіння їли, а з сушеного гарбуза робили борошно. Шкірка гарбуза використовувалася як контейнер для зерна. Колумб привіз гарбузове насіння до Європи. Цей овоч почали використовувати для того, щоб нагодувати худобу, а не людей. У перше поселення гарбузові мушлі використовувались як форми для стрижки, щоб створити рівну і круглу зачіску. Саме тому нових англійців іноді називали гарбузові голови. Гарбуз ідеально підходить для того, щоб з нього вирізали світильник Джека на Хеллоуін. В українській культурі гарбуз є символом багатства та ситості, адже велика кількість гарбузів у господарстві означала, що родині не загрожує голод взимку. А скільки страв готують з гарбуза? Смакота! В Україні гарбуз набув популярності, зокрема в народних обрядах. Його використовували у весільному сватанні як символ відмови. Якщо дівчина не згідна була вийти заміж, то замість рушників виносила нелюбому парубку гарбуза. Гарбуз – герой багатьох казок. Українська народна казка «Ходить гарбуз по городу». Українська народна казка «Хата з гарбуза». Українська народна казка Полтавщини «Піп і гарбуз». Казка Шарля Перо «Попелюшка».
А зараз перевіримо, як уважно ви слухали розповідь, з чого робили світильник Джека. Так, вірно, з гарбуза. З чого зробили будиночок старі? Так, вірно, з гарбуза. А з чого була карета Попелюшки? Так, вірно, з гарбуза. Ось як багато ми дізналися про гарбуз. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До побачення, дітки!